Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. До вашої уваги пропонується дуплекс на обжитій вулиці з ремонтом. Розташований він на ділянці дуже великий, як для дуплекса, 4,5 сотки, та бонус, який я покажу вам в кінці. Власне, заходимо на подвір'я. Це спереду знаходиться, як бачите, септик переливний, парковка, ми називаємо його кишка, на 3 автомобілі. Ворота, наша книжка, але вже з автоматикою. Як бачите, власники відразу поставили собі автоматику, щоб з пульту відкривати ворота, коли виїжджаєте. Така передісторія. Цей дуплекс у нас купила молода родина. Вони інвестували на етапі котловану, тобто будинку ще не було, купили, тому що дуже класна локація, тут до мануфактури там 2 кілометри. Це, власне, фасадна частина будинку, і я вам покажу тильну частину будинку. Як завжди, цегла ручного формування, як бачите, чорні шви, чорні вікна, тобто все в нашому стилі, від якого ми не відходимо і якого ми притримуємося. Як бачите, тут вхід до будинку боковий, і давайте, напевно, відразу я вам покажу земельну ділянку, як вона виглядає і, власне, що розмістили тут люди. Як бачите, тут <laughs> футбольне поле. До речі, побудували такий, як бачите, хозблок. В приватному будинку це така річ, яка повинна бути і обов'язково має бути. І, власне, так виглядають наші будинки. Тут наше таке міні-котеджне містечко, проживає тут здається, 7 родин. Власне, як бачите, туї, тут рулонна трава застелена, місце, зона відпочинку та приготовки барбекю, шашлик та, власне, як з видом на власний будинок. Тераса, до речі, тут люди самі знайшли спеціальну таку доску і зробили собі терасу, обшили. Дуже, до речі, цікаво вийшло. Як бачите, і балкон замовили додатково, і навіс для тераси зробили, поставили садові меблі, тобто які зимою не обов'язково заносити до будинку. Освітлення таке зробили. Ну, дивіться, дивіться та коментуйте, як вам подобається чи ні. Мені дуже зайшло. І давайте, власне, зайдемо в сам будинок. І хочу вам показати ремонт, який зробили люди і вложили кошти немалі, як здається. Так, заходимо, це наш тамбур.
Стандартне планування наше, таке саме популярне. З лівої сторони знаходиться котельня, вона приблизно десь 3 квадратних метри, 2,5-3 квадратних метри, в якій знаходиться пралка, як бачите, бойлер, електрокотел, щитова, тобто, як завжди, серце будинку, це місце відповідає за все опалення, енергосистема і так далі. Цей будинок ми побудували швидко, дуже за 3 місяці, і керівник цього проекту тут у нас Женя. Ті, хто з ним знайомі окремо, знають його відношення, тому швидко будували, то дуже якісно. Направо ми заходимо, знаходиться гардероб, він приблизно десь 5-6 квадратних метрів, але за рахунок того, що шафи зробили буквою П, здається, менше місця. Ну, як бачите, верхнього одягу дуже багато у людей, тому є що там <laughs> розмістити. Далі проходимо з правої сторони холодильник і кухня-вітальна, а з лівої сторони, ну, власне, кухня і разом з вітальною поєднані. Як бачите, цвітова гама, те, що я на попередніх відео казав, це світло-сірий тон, світло-сірий фарба, плитка під кераміку використана, освітлення також трекове тут використане. Ну і, власне, тут знаходиться напроти санвузол. Санвузол також десь приблизно 5-6 квадратних метрів. Власне, можете побачити тут без лишніх коментарів, побачити, як все виглядає. До речі, ця родина, вони написали мені, що хочуть продавати цей дуплекс. Він продається, тому що вони в ньому пожили 2 роки і зрозуміли, що потрібно збільшувати площу. Вони будуть брати нас більший будинок, а цей дуплекс буде продаватися. Також на першому поверсі знаходиться спальна кімната батьків. Вона приблизно десь 16-17 квадратних метрів, тобто ліжко, ТВ. Як бачите, тут в спальній кімнаті дитяче ліжко знаходиться, тобто відразу біля батьків спить ляля. Вікно на своє подвір'я, тому що це тильний дуплекс і можна буквою П навколо будинку ділянка обходить весь будинок.
Далі, як бачите, зала вітальня, вона приблизно, разом з кухнею займає десь 30 квадратних метрів. Тобто тут, як бачите, і кухня помістилася, і стіл пообідати, і, власне, тут відразу вихід на терасу і на своє подвір'я. Так от відкриваємо і отак от, власне, все виглядає. Так, ну що, йдемо далі. Сходи, не скажу чесно, хто робив. Не схожі на сходи Павла. А ремонт, до речі, також зробили швидко, наскільки я пам'ятаю. Ну, робила не наша бригада. Підіймаємося, давайте покажу вам мансардний поверх. Сходи, як бачите, зробили дуже такі пологі, не дуже різкі. І по стандарту у нас на мансарді знаходиться дві спальні та ванна кімната. З лівої сторони це така ігрова дитяча кімната, тобто діти тут можуть бавитися, є мансардні вікна, є такий куточок з іграшками. Тут приблизно десь 16 квадратних метрів, що, дуже вистачає діткам, щоб побавитись. Ну, я так рахую, що це дуже, дуже круто, коли є така площа, окрема кімната для дітей. Так, власне, підіймаємося. Є, як бачите, кондиціонер, LED-підсвітка, щоб можна було підійматися по сходам та було дуже добре все видно. Санвузол приблизно тут 2,5-3 квадратних метри. Це, як бачите, прямо умивальник. І зліва знаходиться сам унітаз. Тобто дитяча кімната зверху. Не обов'язково, коли ви проснулися вранці, спускатися на перший поверх в санвузол. Тут він є під боком відразу. І, власне, хочу показати вам ще кімната дитяча. Вона з великим панорамним вікном та тим бонусом, який я казав спочатку відео. Заходимо в кімнату, вона приблизно десь 18 квадратних метрів, як бачите, також на мансарді обов'язково це кондиціонери. Якщо нема теплої підлоги, то це радіатор водяного нагріву, він підключається до котла. Наш Григорій Михайлович знає, як це робити, наші клієнти замовляють. Власне, тут знаходиться ліжко, І там є такий куточок, де розташований стіл, комп'ютер. Тут дитина може займатися, гратися собі. Або як міні-гардероб використовувати. Ну, це по бажанню. Власне, тут бачите, як все зроблено. І хочеться сказати вам про бонус. Бонус ви зараз можете побачити за вікном. Це десь приблизно, виходимо на балкон. Це десь приблизно ще 1,5-2 сотки, як бачите, ззаді ділянка огороджена з басейном. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.